Запуск мовлення. Частина четверта. Ця частина створена за технологією критичного мислення. Технологія критичного мислення передбачає дотримання трифазної моделі заняття, яка включає актуалізацію опорних знань, усвідомлення основного змісту та переосмислення отриманої інформації. Запрошую вас до попереднього огляду ігор для запуску мовлення частини четвертої.
Огляд ігор для запуску мовлення, частина четверта. Актуалізація опорних знань, класифікація. Є всього двадцять дві теми для класифікації предметів, рослин, тварин тощо. Кожна тема має вісім малюнків та узагальнююче слово. Окрім теми пори року. Ця тема містить тільки чотири малюнки. Кожен малюнок озвучений. Посередині узагальнююче слово також озвучене.
Букви. С, П, Р. Овочі, картопля, огірок, помідор, буряк.
І так далі. Наступна гра – усвідомлення основного змісту. Завдання – знайти усі задані малюнки. Якщо в першому завданні ми актуалізували знання, то в другому завданні вчимо дітей усвідомлювати основний зміст. Слухаємо завдання, натискаємо на кнопку звука.
Знайди усі букви.
Дитина натискає на правильні відповіді. Зайві малюнки ми також класифікуємо, тобто називаємо, що залишилось. Залишилися цифри. Продовжуємо далі.
Знайди усі геометричні фігури.
Бачите, що є лічильник правильних та неправильних відповідей. Якщо дитина відповідає неправильно чи натискає на кнопочку неправильно, цей бал зарахується вчителеві. Які малюнки увійшли до гри, можна прогорнути кнопочкою зеленою вперед. Якщо вам потрібно повернутися, кнопкою назад.
Гра «Кого, чого не стало». Окрім того, що в цій грі розвиваємо уважність, ми вчимо дітей відмінювати слова в родовому відмінку. Усі слова підібрані в одному роді та з одинаковими закінченнями. Наприклад, натискаємо на кнопку «Далі», одне слово зникне. Чого не стало? І дитина відповідає. Якщо правильно, ми натискаємо на кнопочку «Правильно», малюнок появляється і зникає наступний малюнок. Чого не стало? Голови, ялини, піраміди, корови. Усі слова мають одинакове закінчення. Викрутки, праски, пилки, ляльки. Банана, круга, ведмедика, рота. Ключа, овала, м'яча, дивана. Картоплі, лисиці, каструлі, яблуні та інші. Наступна гра – переосмислення отриманої інформації, гра «Що до чого». Співставляємо предмети. Ромашка біла, банан жовтий, ведмідь коричневий, диван зелений. Машинка, кому дамо машинку? Машинка – це іграшка у нас, синові. Молоток татові, каструльку мамі, ляль, ляльку дочці. Які є ігри? П'ята гра «Знайди, що тут зайве». Дитина шукає зайвий малюнок за класифікацією предметів. Тобто всі букви, цифра зайва. Пояснює свій вибір. Прогорнемо, які малюнки увійшли до гри. Шоста гра. Знайомимо дітей із простими реченнями. Навчаємо складати прості речення. З двох та трьох слів. Перше речення з двох слів. Натискаємо на кнопочку.
Це автомобіль.
Дитина повторяє.
Автомобіль. Синій
І з трьох слів.
автомобіль. Це транспорт.
Та інші речення. Потяг, який потяг, що таке потяг. Зверніть увагу, що е, узагальнюючий малюнок, який ми називали дикі тварини, змінюється в реченні вовк – це дика тварина. Отже, я перекреслила спеціально ці закінчення, щоб ви могли пояснити, що які слова змінюються, коли вони вживаються в однині. І остання гра – переосмислення отриманої інформації. Фразовий конструктор. Остання гра має три рівні складності. Перший рівень. Ми слухаємо речення і складаємо за малюнками його.
Вовк сірий.
В першому рівні діти складають знайомі їм речення, ті, які вони вже чули,
М'яч круглий.
та інші. В другому рівні
Піраміда – це іграшка.
тут уже речення з трьома словами. І третій рівень дитина пробує сама складати незнайомі речення.
Це буква Ж. Це зелена ялинка. Це зелена ялинка. Це зимові чоботи.
Дякую всім за увагу!